двадцять шосте жовтня, двадцять четвертий рік. На дворі красива осінь. У мене під вікном мій улюблений кущ шипшини. Весною дуже красиво цвіте, а осінню такі ягодки. Сьогодні я буду декілька разів переключати камеру. Ось я вітаю. Я хочу сьогодні показати процес, ну, процес закінчення в'язання, зшивання елементів в моєму, в моєму ірландському мереживі. Це моя третя, нагадую, третя робота в цій техніці. І ось якісь, ну, поки, поки сам не стикнешся з чимось, зрозуміти важко якісь моментики. Можливо, я комусь щось підскажу. Це не майстер-клас, тому що я в цьому виді діяльності я ще не майстриня, але думаю, що з нею стану. Сподіваюся, що так буде. Але ось перше, що зараз закінчую в'язати, зшивати, і вам покажу, як я зніму і переверну вже на лицьову сторону, і що там виходить. Отже, зараз спробую нахилити це все, щоб видно було. Так, сподіваюся, що видно. Ось це місце, яке мені треба зашити, і сьогодні я, я зшивала отакою голочкою, бачите, пластиковою. Я її відшліфувала. Відшліфовувала отакою губкою. Отак. Вона в мене була, вона така вже гладенька-гладенька, гарненька-гарненька, в неї гарно про, про будь-яка ниточка пролазить. Але, але сьогодні прийшла посилка з Китаю. Хоча у нас теж можна отримати, але я щось купувала і, і заодно купила отакі голочки. Вони там цілий набір їх різного, металеві голочки з тупеньким кінцем для, саме для в'язання. І я вам скажу, наскільки простіше стало зшивати, вона як по маслу заходить ця голочка. Не тикаєш її, не, не, ну от. Та-та-та-та-там, та-та-та-там, останній кусочок зшиваю, та-та-та-там. І буду пере-, витягувати вже свої шпилочки, ці пінчики.
І покажу вам лицьову. І сама подивлюсь, це дуже такий момент цікавий. Подивлюся, що вийшло. Потім шию плечики. Це в мене тут плечики. Бачите, викройка, це рукав. Ну так, звичайно, не, не дуже видно в такому фрагментику. З чого я починала? Я починала з того, що я свою стару жилеточку приклала до ткані, до, ну, до старої простинки, скажімо так. І зробила викройку. Зробила викройку, наклала на пінопласт, щоб краще було пришпилювати. І першу жилеточку я робила по, по деталькам, два переда, два кусочки і спинка. А оцю жилетку я просто все склала разом. Так, ось оце треба, цей кусочок треба мені, мені треба гачок. Отже, склала разом це все і зшила одним, одним куском. Не знаю, чи зрозуміло пояснила, чи ні, можливо, можливо, на якомусь малюнку покажу. Тобто в мене одним куском, без швів під, отут, ну, в цьому місці, під, а, не видно, да? Ну, ладно. Так, все закріпила, хвостик обрізала. І зараз покажу, що з цього вийшло. Так, друзі мої, он моя Боня спить, бачите? Бонечка, Бонечка, вона сьогодні бідненька. Я її ввечері випустила погулять, а вона боїться Атоса, мого песика такого. І е, він її загнав на дерево, вона там ночувала. От дивіться, оце, от, е, оця штучка, що, не знаю, як це сказати, подушечка така, яка шліфує. Я їх використовую свої, там, де роблю прикраси. Вона мені знадобилася, і я в неї втикаю свої голочки. Так, зараз постараюсь швиденько, бо дуже вже, вже п'ять хвилин пройшло. Так, швиденько-швиденько знімаю. Хоча б один кусочок побачимо, бо саме цікаве.
Та-дам! Закінчила зшивати. А тепер я побачу, можливо, це теж е, треба попробувати, як воно буде краще, чи зразу е, від, відглажувати, чи може не відглажувати. Як одні гладять, одні не гладять. Як поведе себе ниточка, не знаю. Тут багато стільки питань, поки, ну, поки я не навчусь, поки, поки я не, не зроблю декілька речей для себе або для своїх близьких, звичайно, я пропонувати це все на, на продаж не буду. А може й буду. Тому що можна, можна не спішити, а зробити, постаратися десь акуратніше, це все уважніше, і, і щоб воно було гарантовано, мало товарний вид. Так, так, це у мене така, така гра у булавочки, да? От. Знімаємо. Тім-тім. Тім-тім, тім-тім-тім. Так, так, так. І так, що, де тут фрагментик? Так, щоб все я знімати не буду, бо з камерою все рівно все не охвачу. Ось ці голочки для порівняння, подивіться. Одна металева, одна пластикова. От мені сподобалось сьогодні, спробувала. Металевою набагато простіше. Де саме простіше, от нитку я зазвичай закріпляю в, в оцих кружальцях, в, в оцих штучках, в оцих. Отут я закріпляю, стараюсь закріпляти в таких, тут непомітно її. І сюди дуже гарно проходить голочка, оця металева, а ця вже трошки хуже. Ну, хоча оця вже відшліфована теж непогано. Так, відкладуємо голочки, відкладуємо це. І та-та-там. Зараз подивимося, що вийшло з цієї сторони. Ну, надіюсь, буде, бачите, десь закріплені. Ще перевертаю. Отак. Так, напевно, зараз зніму. Або отак, от, отак. І дивіться, яке виходить полотно.
Ну, ні, класно, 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 мені подобається. Ось такі кусочки. Так. Напевне, і відглажувати, відглажувати не треба. Бачите, якісь одні елементи, вони получаються більш плоскі, інші більш об'ємні. Ось тут оцей кусочок, ось дивіться. Бачите, получився який об'ємний. Ось ця квіточка яка. Так, мені подобається ця вся техніка. Треба буде, а ось який елемент це буде в уголочку. Внизу. З однієї сторони і з другої сторони там теж є такий же об'ємний. Тобто на, наперед, спереду, внизу на цих, на пілочках. Отже, ну, друзі, гарного дня. Я зараз попробую зшити ще плечики і вже тоді, думаю, можливо, завтра я вам покажу цю повністю виріб. А, ще одне, ще одне, хто буде, можливо, в'язати теж такі вироби. Одна, таке спостереження одне. Треба трошки робити припуски, коли ви робите викройку, треба робити припуски на те, що при зшиванні воно сідає трохи. Тобто стає трошки менше, ніж, ну, я думаю, що ця буде жилетка на мені нормально, але, ну, можна, знаєте, можна де тоді додати? В обв'язочки оці, отут, де йде оця перед, отут можна буде обв'язати ширше. Ну, побачимо. Так, все, гарного дня, я працюю далі.